Відкриття розпочалося з хвилини мовчання та танцю присвяти. Нещодавня трагедія під Волновахою внесла свої корективи. Від Рівненського палацу піонерів до Палацу дітей та молоді або ж Палацу дієвої мотивації. За 75 років свого існування його стіни прийняли і випустили тисячі талановитих дітей. Серед таких випускників колишня учасниця ансамблю «Дружба» Ольга Стельмах. Нині ж в екологічному гуртку займається її син.
ПДМ став такою невід'ємною частинкою мого життя. Я знімала фільм про Палац дітей та молоді, тобто я знала також, мені довелося зануритися повністю в його життя. Крім того, мій син на сьогодні займається в екоцентрі, також при Палаці дітей та молоді, причому досяг уже певних успіхів. Я дуже задоволена тим, чим займається мій син. Крім того, у нас є співпраця з Палацом дітей та молоді стосовно виставкової діяльності, оскільки саме школа образотворчого мистецтва незабаром буде представляти свої роботи в виставковій залі міського будинку культури.
Пані Ольга також відзначає, що рівень знань, які надає школа, неймовірно зріс.
Рівень умінь, які дає школа образотворчого мистецтва, він настільки широкий і настільки високий, як би це не звучало так цікаво, широкий і високий, що діти дійсно розвиваються не лише як художники, вони настільки стають креативними, вони настільки вільні в своїй творчості. Оце, напевно, є найважливіше, що крім високого рівня майстерності, вони ще мають свободу мислення і свободу творчості.
Керівник ПДМу Ірина Первушевська працює тут більше 35 років. Каже, Палац дітей та молоді – один з найкращих не лише в Україні, але й у Східній Європі. Та попри численні українські та міжнародні відзнаки, найголовнішим результатом для неї є діти.
Ми розподілили, склали в цей період часу якраз ті напрацювання Палацу дітей та молоді, якими ми сьогодні пишаємо. Ми от обрали саме всі 11, два перших, дві одинички, які, скажімо, символізують наші перемоги і в Україні, і в Європі.
11-денне дійство завершиться грандіозно, обіцяє Ірина Первушевська.
Завершення буде грандіозне, це буде «Золотий апельсин», як завжди, родинне свято «Золотий апельсин». Він почнеться з червоної доріжки, тут буде пряма телевізійна трансляція цієї червоної доріжки. Тут будуть представники всіх наших переможних колективів Палацу дітей та молоді разом з батьками, разом з своїми партнерами. І далі це свято продовжиться у нас топ-30 унікальних подій Палацу дітей та молоді. І «Золотий апельсин» безпосередньо нагородження вже переможців номінацій по підсумках 2014 року.
Теперішнє і минуле переплелося у численних виставках та інсталяціях. Відтак глядачі могли оглянути творчі роботи не лише учнів, але й випускників Палацу дітей та молоді, а також побачити, яким ПДМ був 75 років тому.
Семикласниця Софія займається одночасно двома напрямками – вишивкою та скульптурою, проте більше до душі остання.
Подобається працювати з глиною. Це дуже еластичний, прекрасний матеріал, і в мене завжди все виходить.
Колишня випускниця палацу, а нині викладач ткацького гуртка Алевтина Кляповська після отримання вищої освіти вирішила присвятити своє життя рідному ПДМу.
Я є молодий педагог, я тільки, можу сказати, почала свій шлях педагогічний, я тільки почала, як можна сказати, цей рік працювати, тому що я в цьому році, в принципі, минулого року, 2014-го, тільки закінчила навчання. Закінчила Львівську академію мистецтв і вирішила далі йти цим шляхом.
Серед виставок, у яких брала участь художниця Аделія Коробова, всеукраїнська виставка «Якісне життя», на якій Аделія зайняла перше місце. Як результат, плакат переможниці, покликаний спонукати до здорового способу життя, прикрашає один з бігбордів столиці.
Мені здається, це одна із найкращих художніх школ в Рівному, тому що тут не тільки малюють, а є такі напрямки, як ткацтво, вишивка, соломоплетіння, батік, ну, композиція і різні різновиди живопису, малюнку.
Як Леонардо да Вінчі хоче бути вихованець ПДМу та юний художник Юрій Кашпірук. Проте каже, що, досягнувши творчих висот, завжди пам'ятатиме і поважатиме тих, хто роздивився у ньому талант.
Вони мені допомагають тоді, коли в мене є труднощі. Якщо пройде 20 років, то я прийду сюди, щоб відвідати своїх викладачів.
Анна Хіночик, Валерій Гарматюк. У ритмі подій.